Експерти б'ють на сполох: у світі посиляться проблеми з нафтою, газом, вугіллям та електроенергією. На їхню думку, картелізація ринків викопного палива, війна в Україні та несприятлива погода додадуть нових імпульсів енергетичній кризі, і ціновий шок з новою силою вдарить по більшості країн. Виступаючи в липні на глобальному енергетичному форумі в Сіднеї, виконавчий директор Міжнародного енергетичного агентства Фатіх Біроль розповів про те, що глобальна нестача енергоресурсів, яка призвела до катастрофічного дефіциту та зростання цін на електроенергію і паливо, може значно посилитися. За його словами, наступна зима в Європі буде дуже і дуже важкою. Mind вивчив думки провідних експертів та виділив на основі них три основні прогнози щодо глобальної енергетичної кризи. Якщо вам подобається це відео, неодмінно підпишіться на канал, це допомагає просуванню якісного українського контенту. Енергокриза вдарить болючіше, ніж у тисяча дев'ятсот сімдесятих. За твердженням Фатіха Біроля, сьогодні людство переживає одночасно нафтову кризу, газову кризу та кризу електроенергії. Тому варто очікувати потрійного удару, який перевершить за масштабами найбільші нафтові цінові шоки, що вражали світ після арабського ембарго сімдесят третього та іранської революції сімдесят дев'ятого. Котирування чорного золота злетіли після вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого. Нафта марки Brent торгувалася в березні за сто тридцять дев'ять доларів за барель, майже досягнувши свого історичного максимуму в сто сорок сім з половиною доларів, встановленого у дві тисячі восьмому році. На сьогодні ціна нафти опустилася нижче ста доларів за барель. До вторгнення в Україну близько шістдесят відсотків російського експорту нафти йшло до Європи. Це змінилося зараз, оскільки двадцять сім країн-членів Є С зобов'язалися поетапно скоротити дев'яносто відсотків російського імпорту до кінця року. Таке рішення не буде безболісним для Євросоюзу, який майже тридцять відсотків імпорту сирої нафти отримував з Росії. Вже зараз Італія та Австрія скаржаться, що Москва урізає їм постачання природного газу, щоб помститися за рішення Є С відмовитися від закупівель російської нафти. Головний двигун поточної кризи, на думку американського економіста Деніела Ергіна, це Путін, який відкрив на енергетичному ринку Європи другий фронт конфлікту. Урізаючи постачання природного газу, він прагне не дати європейцям заготувати достатні запаси палива для наступної зими та підвищити на нього ціни, щоб створити економічні труднощі і політичні розбрати, посилити партії популістів і послабити альянс противників вторгнення в Україну. Як пише Блумберг, цього року Путіну допомагає погода. У багатьох європейських країнах сорокаградусна спека призводить до перевитрат електрики на роботу кондиціонерів, а посуха, що поширилася від Німеччини до Португалії, знижує вироблення гідроелектроенергії. У перспективі холодна зима може створити незрівняно більше проблем, ніж спекотне літо.
Європі загрожують руйнівні конфлікти через енергокризу. У холодну пору року через брак енергії європейське суспільство може поринути в дуже-дуже серйозні конфлікти та розбрати. Такий прогноз минулого тижня озвучив віце-президент Єврокомісії Франц Тіммерманс. За його словами, Євросоюз буде змушений тимчасово збільшити спалювання викопного палива для стримування громадянських заворушень. У Європі масштаби протестів і страйків поки що невеликі, але тривожним дзвінком варто вважати Шрі-Ланку, де незадоволені зниженням рівня життя громадяни повалили уряд. Віце-президент Єврокомісії назвав своєю метою не пізніше першого листопада дати гарантії європейському населенню, що цієї зими воно не стикнеться з проблемами опалення будинків. Енергокриза наблизить кінець ери викопного палива. За нинішнього рівня цін інвесторам дешевше оплачувати не нові проекти з видобутку вугілля, а відновлювальні джерела і сховища енергії. І оскільки поліпшень на ринках не передбачається, перехід від викопних видів палива пришвидшиться. Катаклізми вже змінювали енергетику раніше. Так, після нафтових криз сімдесятих років уряди знизили граничну витрату палива в автомобілях із вісімнадцяти літрів на сто кілометрів до десяти літрів, а також ініціювали бум будівництва атомних електростанцій. Нинішній перехід на сонячну, вітряну та водневу енергетику зменшить чутливість Європи до газового шантажу Москви, але може зробити її вразливою до загроз Пекіна. Китай контролює видобуток рідкісноземельних металів, критично важливих для виробництва літій-іонних акумуляторів і компонентів для вітряних турбін. Пекін також виготовляє вісімдесят відсотків сонячних панелей і на шляху до того, щоб зайняти дев'яносто п'ять відсотків глобального ринку до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, на думку міністра енергетики Сполучених Штатів Дженніфер Гранхольм, Європа ризикує опинитися під п'ятою нового диктатора, який прагне встановити контроль над елементами ланцюгів постачань. Якщо вам подобається це відео, неодмінно підпишіться на канал, поставте нагадування та подаруйте нам вподобайку. Це допомагає просуванню якісного українського контенту. Дякуємо.